Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні заняття з ліплення. Тема нашого заняття «Твій друг – пішохідний перехід».
Діти, ви, мабуть, знаєте, що там, де їздять багато транспорту, гуляти небезпечно. Але є спеціальні тротуари для пішоходів. Тротуари – це доріжки. Ми по них йдемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи. А якщо треба перейти на іншу сторону дороги, треба нам знати пішохідний перехід. Пішохідний перехід простелився світу слід. Пригальмуйте тут машини, перехід це для людини. Смужка чорна, смужка біла. Звідкіля сюди прибігла зебра? На асфальті білу путь також зеброю зовуть. А я зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш біленькі смужки маю, я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу. Ось така у нас незвичайна зебра. І сьогодні, малята, ми з вами зліпимо такий пішохідний перехід. Для цього нам потрібно картон чорного кольору, як доріжка, шматочок білого пластилину і стека. Починаємо працювати. Беремо пластилін, розділяємо стекою на сім частин. Потім кожну частинку ми робимо з нею ковбаску. Ось таким чином. У нас вийшло сім ковбасок. Зараз ми притискаємо кожну ковбаску до нашої доріжки, як у мене на відео. Так, лишнє, що повилазило у нас, ми вирівнюємо стекою. Ось така зебра вийшла у мене. Чекаю на ваші зебри. До побачення!